Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecom.ua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому відео. Сьогодні в нас на відеоогляді новинка – електромотоцикл I'VEE Ninja 400. Цей відеоогляд буде достатньо швидким, оскільки цей конкретний електромотоцикл приїхав під замовлення, але ми дуже хотіли вам його показати. Але ми маємо цю модель I'VEE Ninja 400 в наявності в інших конфігураціях. Цей мотоцикл виконаний в білому кольорі, дуже красивий та стильний. Двигун встановлений потужністю 5 кВт, 5000 Вт, заднє мотор-колесо. В наявності ми частіше тримаємо моделі 2-3 кВт. Акумуляторну батарею клієнт замовив 72 вольт 60 Ах. В принципі, для такої потужності двигуна ми якраз рекомендуємо брати батарею не меншу, ніж 60 Ах. По відчуттям від їзди цей електромотоцикл, звісно, відрізняється від 2-3 кВт моделей. Більше потужності, більше драйву, більше швидкості через більш потужний двигун. По комплектації все стандартно. Гідравлічні дискові гальма і спереду, і ззаду, гідравлічний амортизатор спереду, позаду пружинно-гідравлічний, шини стоять 17-дюймові, спереду стоїть шина 110-70-17, ззаду 140-70-17. Звісно, як і у всьому електротранспорті I'VEE, цей I'VEE Ninja 400 обладнаний сигналізацією та безключовим доступом. По мультимедіа є USB-порт, Bluetooth-системи немає, оскільки клієнт додатково не замовляв для себе. По керму також все стандартно, як і в інших електромотоциклах I'VEE. Дисплей LED кольоровий. Освітлення в цій моделі також LED, габаритні вогні, ближнє, дальнє світло, динамічні показники поворотів і аварійка і спереду, і ззаду. Традиційно важливе оголошення. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити реальний внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи.
Якщо вам сподобалась ця модель або ви хочете розглянути інші моделі електромото, ви можете звернутися до наших менеджерів за телефонами, які вказані в описі цього відео та на нашому сайті. Ми пропонуємо великий вибір різних моделей електромотоциклів і не тільки. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання, а також будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна приїхати на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. І, звісно, поділіться своїми враженнями щодо цього електромотоцикла в коментарях. Чи подобається вам ця модель або, можливо, у вас вже є фаворит серед електромотоциклів I'VEE. А також, чи хотілося б вам побачити більш розгорнутий огляд на цю модель серед одиниць, які є в наявності. Ми будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!